Малята, у кожної людини є свій куточок на землі, край, де вона народилась. Це її маленька батьківщина. З таких маленьких куточків і складається наша велика батьківщина. Пригадайте, як називається наша країна? Хто ми з вами за національністю? Дітки, до нас завітали гості. Це дівчинка Оленка та хлопчик Тарасик. Хто ти, дівчинка маленька? Українка я гарненька, до барвистого віночка вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки і різноколірні стрічки. Хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки, українцем я зовуся, Україною горжуся. Малята, зверніть увагу на одяг наших українців. Він у них не звичайний, а святковий та національний. Дітки, назвіть, у що одягнений наш Тарасик? А у що одягнена Оленка? Чи помітили ви, який спільний одяг є у Тарасика і в Оленки? Так, це сорочка-вишиванка. У Оленки жіноча вишиванка, а в Тарасика чоловіча вишиванка. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на ній символи можуть відганяти злих духів. Вишиванка оберігала людину від бід, лиха, дарувала їй добру долю та здоров'я. Український народ глибоко шанував вишиванку. Її оберігали і передавали онукам, правнукам з покоління в покоління. Чоловіча та жіноча вишиванки відрізняються. Чоловікові воїнові був потрібен захист, який би захищав його тіло. Тому візерунок вишивали в області серця, сонячного сплетіння та на горловині. У жіночій вишиванці прикрашали більше рукава, щоб захистити руки майстрині, господині. Кожна вишиванка має свій особливий візерунок і цим відрізняється від звичайної сорочки. Це може бути як геометричний візерунок, так і рослинний. І виконуватися можуть в різноманітних кольорах. Для кожного регіону України властиві свої візерунки, орнаменти і символи у вишиванках. Малята, пропоную вам, граючи, визначити кольори вишиванки. Як ви гадаєте, який колір у вишиванці символізує енергію вогню та надає життєвої сили? А який колір символізує стихію води та оберігає від хвороб?
Який колір символізує енергію сонця? А який колір символізує весну, молодість та спокій? Дітки, прикрасимо нашу вишиванку квітами, відгадуючи загадки про квіти. Запалали в чистім полі, наче галстуки червоні. То палає в полі так польовий червоний. Мак – це символ краси та молодості. У матінки квіточки, лиш блакитні діточки. Жита виглядають, літочко вітають. Волошки – це символ скромності та ніжності. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Листя дуба у вишиванці – це символ сили та здоров'я. На сонечко я схожий, і сонце я люблю. До нього повертаю голівоньку свою. Соняшник символізує багатство, щедрість. І червона, й соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра й смачна. Калина на вишиванці – символ надії, єдності, символ України. Малята, спробуємо разом, відповідаючи на питання «Вишиванка яка?», підібрати слова, якими можна описати наш оберіг. Вишиванка яка? Українська. Квітчаста. Жіноча. Чоловіча. Святкова. Лляна. Вишита. Які ви молодці! Щороку в 3-4 травня Україна перетворюється у справжній квітучий сад з вишиванок. В цей день люди цілими родинами, організаціями вдягають вишиванку. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти.